Дивись, насправді так вже вийшло, що у мене досить хороші стосунки з лейблом Ubisoft були. І я навіть не те, щоб її хейтер, ну, немає такого, що я, знаєш, ненавиджу Ubisoft. Є таке, що я прям, ну, засмучений, бо рішення, яке приймає Ubisoft, мені не зрозуміли, і ключове, вони не зрозуміли мені з комерційної точки зору. Бо якби вони робили як Call of Duty, ну, знаєш, от все вкидали б, щоб рубати бабки. Я такий: можливо, це не те, що я хотів би, але це приносить гроші, я це розумію. Тим не менше, ми бачимо, що у Ubisoft є відверті проблеми. Їх останній move не те, що відбувся зараз, а, якщо не помиляюсь, 2 роки тому вони такі: ми розробляємо 18 Assassin's Creed. Я такий: попытка хороша, ребят, але, ну, я відчуваю, що за цим стоїть щось не в стилі «у нас все так хорошо, що ми вирішили робити більше якісних ігор». Щось типу: інвестори, пожалуйста, не продавайте наші акції, ми работаємо. Тим не менш, там знову кажуть про анонс ремастеру Black Flag, і люди кажуть, що це поганий дзвіночок, тому що це ремастер. А я вам скажу на експертних правах, тому що я впевнений в своїй експертності в серії Assassin's Creed, тому що виявилося, що я пройшов 18 ігор цієї серії, що справа не в тому, точніше, проблема не в тому, що буде черговий ремейк, <laughs> а проблема в тому, що це буде ремейк Black Flag. Що ти знаєш про цю франшизу? Ти дуже мало грав в Assassin's Creed, але от цікаво, людина зі сторони.
Насправді я грав у всі ігри франшизи, ну, крім оцих от незрозумілих там якихось 2D-шних.
Спін-оффів, відгалужень, да.
Та, хоча в деякі з них, здається, в Індію я грав. Та, напевно, в Індію грав. Ну, тобто я їх теж навіть запускав. Насправді я грав у всі серії, але пройшов не все. Ну, по-перше, стосовно ремастерів, ремейків, так а чому би ні, власне? Ну, в них є зараз, якщо не помиляюсь, є ремастер третьої частини.
Вона, до речі, погана. Ну, типу, от не частина, а от ремастерська частина. Там я бачив порівняння. Ну, типу, вона прям дуже лінива. Ну, в стилі от эта трилогія GTA.
Бо насправді взяти найуспішніші франшизи і зробити ремейки — це не те, щоб нова історія, як на мене. Це прям таке, що мені здається, це спроба може бути, до речі. Оті фанати, які відвернулися від Ubisoft, ну, фанати, окей, не Ubisoft, а фанати Асасінів, які відвернулися від них після виходу Origins, Odyssey та Valhalla. От, я думаю, що це, можливо, спроба якась знайти нових таких молодих фанатів, саме отих старих асасинів. Бо, ну, насправді Black Flag — це одна з найпопулярніших ігор серії, якщо я не помиляюсь, свого часу була.
Ну, скажімо так, вона була успішною, досить таки успішною, ба більше того, люди, які не знали про Assassin's Creed, знали про Assassin's Creed Black Flag. Але як думаєш, в чому основна проблема цієї ігри?
Там мало асасинів?
Там не просто мало асасінів, це відправна точка, ну, втрати асасінів як таких вообще в серії Assassin's Creed. Тому що саме в цій точці вони такі: а давайте випускати будь-що, і додавати назву Assassin's Creed. І вони такі: "Блін, ребята, а это работает. Чо нет, давайте, давайте". І там фішка в чому? Типу, якщо ми візьмемо сюжет, багато людей, типу, кажуть, сюжет — це таке. Плюс, якщо ми дійсно проаналізуємо, немає такого, що в Assassin's Creed сюжет — це щось геніальне. Ні, це не драматична робота. Просто там всесвіт, який вони побудували, він цікавий. Ну, тобто, тобі дійсно цікаво його досліджувати. Справа в тому, що, вибачте за спойлери, знову ж таки, в Assassin's Creed 3 гине наш головний герой Дезмонд Майлз. Він віддає своє життя за жертву. І його арка завершується. І вони такі: "А як ми будемо будувати всесвіт далі?" І ось тут, мені здається, і включився новий убісофтівський менеджмент. Тобто, от вони з цієї точки почали, і так вони вирішили рухатись далі. І на питання, як ми будемо будувати наш всесвіт далі, як ми будемо розширювати наш лор, вийшов якийсь головний маркетолог, закурив і такий: "Ребят, короче, ніяк". І всі такі: "А, ну ладно". Типу, те, наскільки несвязне почалось і неадекватне в цій частині, і продовжилось надалі, це просто вражає. Я, знаєш, я навіть це переповісти не можу, тому що там якісь ці пророки, от, предсказателі появились. Тобто абсолютно нова одиниця сюжетної розповіді, яку там потім фанати намагались розгадати і знайти сенс, там щось кудись воно перероджується і все інше. Але сучасності там було максимально мало. І ключове, <laughs> вгадай, як починається сюжет цієї історії. Ти грав, я так розумію, і, можливо, ти навіть ну, пройшов цю частину початкову, типу зав'язку, але я не впевнений, що ти оцінив, наскільки це жахливий сценарій.
Не, навряд чи. Я, чесно кажучи, погано пригадую там сюжет, який там був.
Я нагадаю тобі, в грі, яка називається Assassin's Creed, Кредо Асасин, на якому будується вся серія і вся ідеологія. Ну, тобто, в чому суть вообще лору Assassin's Creed? Він дуже короткий. Існує два підходи до бачення життя. Це тамплієри з їх контрольованим порядком, асасіни, які проти, ну, типу, змушення до порядку, і вони за свободу. Все, дуже просто. Вони борються в рамках цього. І ми граємо за асасина, тому що він, типу, за свободу. І ми за те, щоб боротися за пригноблених і давати їм можливість волі. Власне, як починається цей сюжет? Коротше, тип, бандит, пірат, знаходить напівмертвого асасіна, одягається в його одяг і такий: "Тепер я асасін".
Все, це, ну, база сюжету, це наш новий герой. Да, ми три частини грали за Еціо Аудіторе, який з отакою дитиною, який там, ну, ділав свої діла, розвлікався. Він еволюціонував в сідого діда, знаєш, мудрого. І от він так завершив свою історію. Він робив все заради кредо, тому що він жив його ідеями. Потім у нас був цей індіанець, який, якщо чесно, нічим не запам'ятався, але там був цікавий підсюжет з його батьком, і нам там розповідали про те, що тамплієри, насправді, вони не є чистим злом, вони є представниками іншого бачення, і у нас з ними конфлікт ідеологічний. От чисто бачення світу у нас не сходиться і ніяк не може. І це було цікаво, хоча сам головний герой не дуже. А тут пірат, він, коротше, ребят, у нього дочка, він бухає, типу, от, вообще не дуже надійний прикол, але він тепер асасін, тому що він надів одяг асасіна. І там його арка, як асасіна, як людину, що приймає це кредо, хоче жити за цим кредом, не розвивається взагалі. Бо ключове було показати кораблі, піратів і продати цю штуку. І вона дуже добре продалась. І ось весь сюжет, він такий, а зачем нам вообще? І, ну, маркетолог виходить, ребят, ну дивіться, зработало. Я ж вам сказав, не треба нічого розвивати. Ну, просто додавайте щось популярне. От. І з цього все пішло отак. І я тому думаю, що цю гру і перероблюють. Вони не хочуть перезапустити всесвіт, вони не хочуть залатати діри, які набудувались частину в частину. Вони не хочуть, ну, зробити франшизу, якою можна пишати. Вони хочуть повернути той фінансовий успіх і виключно його. Все, це все, над чим вони сконцентровані. Вони намагаються врятувати компанію. Таке моє бачення.
Ну, моє зауваження, я якраз відношуся до того табору прихильників ігор про асасінів, яким насрати на асасінів, типу, на всю історію асасінів взагалі байдуже. Власне, чому я граю в асасінів, чому вони мені подобаються, чому мені сподобалось Origins, Valhalla,
Легендарна Odyssey. Чому ти завжди пропускаєш Odyssey, да?
Odyssey, та. Чому, власне, типу, що мені зайшло і чим мені подобались попередні частини, які я жодну не пройшов до кінця, але мені хотілося грати в різних епохах за просто якогось екшен-типа, який щось робить і вбиває інших. Ну, там щось проходить, там десь стелс, десь не стелс, десь там вривається, б'є з ноги оцей This is Sparta. Ну, тобто, ну, мені хотілося оцього. Мені оця історія про асасінів, вона отам от в перших трьох частинах залишилася, мені далі вона не треба. Мені в Одісі чи Вальгалі, мені навпаки, мене вкурвлювали моменти, здається, ні, це в Вальгалі було, ну, я точно не пригадую. Вкурвлював моменти, коли мені повертали в реальний світ. І там якась панянка, щось вони там щось намагаються. Мені настільки це не цікаво. Я хочу назад от їхати отим от вікінгом і роздавати наліво і направо. Я заради цього купляю цю гру. А оце з асасінами, ну, типу, хай залишиться тільки в назві. Мені воно, типу, не треба. І вони зрозуміли, що такі, як я є, і, власне, це нам продають ці ігри. <laughs> От, розумієш?
Ну, я вже поняв, я вже поняв.
Чому вони не міняють назву? Багато хто каже, хай змінять назву і назвуть там, типу, просто якісь типи Одіссея, ну, типу, <laughs> якісь типи Вальгала, не Assassin's Creed. Та? От.
Да ну не міняють, бо це, ну, типу, гроші.
Це очевидно. Тут у мене жодних питань немає.
Я майже впевнений, що вони в кінці якоїсь там умовної Одісі, вони в кінці там такі: блін, треба було асасінів додати. А, точно! Точно, забули асасінів, давай дві катсцени зробимо. Ну, бо нас з'їдять оті типи, які люблять із перших асасінів. Та й все. Ну, от, мене повністю влаштовує просто світ, гра у світі Греції, гра у світі вікінгів чи Єгипту, і я прям кайфую від цього. Я ще не грав в останню частину Міраж, та? От, але в планах є, хотілося б дуже. Що там? Там наче вона наче позиціонувалась як повернення до витоків.
Що в цілому мені сподобалось. І ця гра повертає відчуття про старі ігри. Вона, звичайно, не ідеальна, сюжет там досить комканий, різаний і взагалі специфічний. Але я згадав вообще, за що я люблю серію Assassin's Creed. Ну, тобто, мені сподобалося тут виконувати завдання от в рамках напівстелсу. Знаєш, ти можеш всіх розкидати, але ключове будується якраз навколо непомітного вирізання. Ти відчуваєш себе саме асасином, типу не вікінгом, а таємним вбивцею, який от має багато варіантів, типу непомітно вбивати, проникати, щезати і вирішувати питання. Я просто згадую, типу, що Odyssey була такою великою, я пройшов її повністю. Багато людей, звісно, кажуть, що ти не грав би в погану гру і не проходив би її повністю, якби вона погана була. Так я й кажу, що Odyssey гра, ну, більш-менш, на сімірочку. Вона асасін жахливий. Тобто це асасін на ноль. А от гра на сімірочку.
Асасін на ноль, погоджуюсь. Бо в Origins там була оцей прикол про асасінів, там прям кайфовий був прикол про асасінів. Типу, як там з'явилося перше лого їхнє, ну, типу, асасінів їхнього. Взагалі, типу, Origins, вони... Там можна було не згадувати асасінів, я вважаю, але вони там згадали оце, що, типу, умовно так з'явилися перші асасіни там 2000 років тому чи щось таке. От. І, ну, це було прикольно. Це було, як на мене, прикольно. Хоча, мені здається, це теж така вимушена штука, типу, щоб нас... Давайте щось вставимо якихось асасінів, бо нас захейтять фанати асасінів.
Да, це було жахливо, це був Відьмак від Ubisoft, і Асасін там дуже номінально. Причому, знаєш, що найабсурдніше? Я дивився історію логотипу Assassin, справжню, і вона, ну, типу, реально, от дизайнер, який робив, як він розробляв її, тому що там же ж, типу, арабське коріння, всі ці штуки, як він еволюціонував, тобто, який він матеріал досліджував, і воно і то більше схоже на частину лору, ну, вигаданого, поняв, ніж те, що вони дали там, тому що вони такі, глянь, голова птиці, от, Асасін, як тобі? Були незрімі, а потім, да, ми такі, получається, на піску я бачу там слід від голови, І всі такі, ну, ладно. Абсолютно, ну, типу, от, да, як ти кажеш, типу, блін, ребят, ми забули асасінів добавити в цю гру. <laughs> Упусти череп, а там от.
Ну, а дивись, тепер в них цікава стратегія. Вони випускають оцей Міраж, так би мовити, для старих фанатів.
Угу.
Далі вони випускають Ghost of Tsushima на мінімалках. Ну, типу, наступний оцей Shadows, за який вже і так хейтять ще до виходу. А потім вони роблять ремейк. Мені здається, це, ну, типу, ідеальна бізнес-стратегія. От. Що може піти не так? Але я майже впевнений, що їх хтось купить. Ну, мені так здається.
Блін, да китайці, скоріш за все, цей Tencent, Vivendi, що там вообще охотиться зараз?
Vivendi — це не китайці.
Блін, да, але, по-моєму, туди теж ну, через треті руки.
Ну, так, блін, Tencent всюди має трошечки. Типу, Vivendi насправді намагалися їх купити, коли я. Ну, власне, я працюю в компанії, яка належить Vivendi, <laughs> якщо що.
Окей.
Та, от. І Vivendi намагалися їх купити, здається, ще десь років 5, може, тому. Але там щось не пройшло через монопольний чи щось таке. Вже вони намагалися купити Ubisoft. Прикол, якби їх купив Microsoft.
<laughs> Вони і так не можуть порішати те, що купили. Купив і закрив, як з розробниками Hi-Fi Rush.
Це буде історія жаби і гадюки, мені здається. От я хотів би це побачити.
Насправді це тема для окремої розмови, і я обожнюю говорити і про Ubisoft, тому що, ну, я в свій час дуже полюбив цю серію і саме цих розробників.
До речі, в них інші ігри ще є, крім асасінів, але мало хто про це згадує.
Звісно, у них є Far Cry, да, серія. Ну, насправді у них багато ігор, тим не менше, це найпопулярніша франшиза. Ми розуміємо, чому, ми розуміємо, що тут гроші, але я ж кажу, дивись, якби у компанії йшло все чудово, я би слова не сказав. Я такий: ребята, ця серія втрачена для мене, але фанати є, їм подобається, вони купують. Але бачиш, фінансові проблеми все-таки є. Виходить, що щось вони все ж роблять не так. І в мене більше, типу, знаєш, питання не до того, щоб вони там прибрали Assassin's Creed з назви і випускали просто інші ігри. У мене питання до того, типу, на чому, які цілі у таких паскудних підходів. Ну, типу, наприклад, Valhalla – це перша гра, яку я не пройшов повністю. Тобто, для мене ігроладно <laughs> це гірше, ніж Odyssey. От, саме, бо ну, вона завелика, і це, якщо Odyssey була драчньою на багато годин, то для мене Valhalla – це драчня в кубі. Тобто, от, ставити камні на камні і все інше. Я такий, а може ви все-таки чуть-чуть тоді не того, не будете більше карти робити, а от хоч одного сценариста справжнього, ну, наберете, він напише вам кілька підсюжетів, і я такий, о, було прикольно грати, щоб я, ну, не за свинями ганявся. Або от легендарна місія мені дуже подобалась, що, по-моєму, тіп напився і щось загубив, де поклав свою амфору з маслом якимось. І я такий, я найду, от як же я... Це майже як історія Відьмаку, тільки тут треба шукати амфору, тому що чувак забув, де її поставив.
Мені сподобалось у Вальгалі, знаєш що? Там з'явилися оці штуки, типу, випадкові <clears throat> сайд-квести, випадкові події.
Я не згадаю, насправді, про що ти.
Там були такі, типу, випадкові події, ти йдеш, ну, умовно, там з пункту А в пункт Б, і по дорозі ти там, наприклад, зустрічаєш дітей, які щось граються, шукають. І цього, типу, нема на мапі, але загалом ти можеш це зустріти. Мені це дуже сподобалось, до речі. Це прям прикольна штука була. Що в тебе не заздалегідь, знаєш, якісь там значки питання на мапі. А ти просто такий йшов, оп, зустрів дітей, якби відволікся, пішов з тими дітьми, щось там їм знайшов. Ну, не знаю, мені от просто цей момент досить сподобався у Вальгалі.
Тобто ти зараз хвалиш обов'язкову частину якісних ігор з відкритим світом Ubisoft, <laughs> тому що воно там, типу, ну, раптово з'явилось.
Ні, просто я кажу, що мені сподобалось. Ну, плюс мені сподобалось грати за вікінга.
Ні, я розумію, просто, <laughs> типу, це нормально, тому що, ну, там же є правило навіть 60 секунд у ігор відкритим світом, що постійно щось повинно буде відбуватись, іначе всесвіт, ну, тобто відкритий світ втрачає сенс. Але Ubisoft в більшості часу таки, дивись, пустиня. Як тобі пустиня, в якій нічого не відбувається? Кайф?
Ні, ну з іншого боку, а чого ти очікував від Єгипту?
<laughs> Давай купиш.
Ну, що ти там думав? Що там постійно якийсь екшен, <laughs> типу, в пустелі відбувається?
Чого я очікував від Єгипту? Я тобі відповім. Я не очікував, що в ігролад вбудують рекламу Final Fantasy. І я, побігши, курва, в пустелю, знайду якийсь меч, який викличе аніме-вставку. Ось чого я не очікував в цій грі. Але там це є.
Офігезно, я не знаю.
Ні, не офігезно.
Я, здається, вже колись тобі розповідав, що я кайфував від цього, в мене був такий, коротше, єдиноріг в Одіссі.
Хай аніме залишиться в аніме. Так.
Та, і в нього було, здається, райдуга з дупи чи з-під, ну, коротше, звідкилясь ззаду там, де полетіло. І я такий бігав по такий моцний, накачаний, типу, воїн на отакому коні по стародавній Греції.
У мене такий теж був, да.
Та я не знаю, це кайф.
У мене для таких розваг є Saints Row.
Ну та, є Saints Row, є Fortnite, <laughs> типу.
Оце біжиш з великим ділдо, сідаєш в піксельний танк і їдеш на розборки. От, ну, от в той всесвіт мене влаштовує. Ладно. В цілому ми тебе зрозуміли, от, і твоє бачення. Але, як бачиш, твоєї любові до цього жаху недостатньо, щоб компанія трималась на плаву. Щось все-таки в них їде не так. До речі, вельми шановні глядачі, діліться, як ви думаєте, що саме пішло не так? Бо, типу, продажі ж є, може у них роздута маркетингова компанія, може вони витрачають гроші не туди, може ми взагалі не з тої сторони підійшли, може справа не в іграх, може у них менеджмент, ну, типу, сміття, вони просто витрачають бабки не туди, і вони пропадають і сидять бідні. От, на межі проблем фінансових. Діліться своїми думками.
Буде цікаво. Давайте такий міні-флешмоб в коментарях. Коментар має починатися з фрази: "Якби я був головним менеджером Ubisoft, я б І далі, коротше, те, що ви хочете продовжити.
Випустив Days Gone 2.
Випустив 20 DLC до Assassin's Creed Odyssey.
Бо, да, ну, розумієш, для слова сюжет образа бути поряд в одному реченні з DLC до, ну, типу, Odyssey, бо там же є цю про Атлантиду DLC. Господи, за що?
<laughs> Я не знаю, чому тобі не сподобалось. Ну, нормальна штука. Ну.
Тому що це абсурд. Все, що там відбувається, те, як вони намагаються це натягнути на лор, це абсурд. Нагадую, це наукова фантастика. За сюжетом Assassin's Creed – це наукова фантастика, це не міфологія, це не магія, це не всесвіт Гаррі Поттера, це не релігійна новелла, <laughs> це наукова фантастика.
В цьому і проблема франшизи. Розумієш? В цьому і проблема, тому вона пішла лісом. Гаррі Поттер, вон Хогвартс Легасі збирає капусточку, а Assassin's Creed, коли вже Assassin's Creed у Гогвартсі? Ну, типу, давайте вже. Ну, <laughs> суспільство готово до цього. Просто зробіть це.
Знаєш, мені здається, що Assassin's Creed в Гоґвортсі – це буквально відьмак, тому що там же є Каер Морхен, ну, типу, цей замок, школа буквально, поняв, відьмаків. І вони, типу, ось, <laughs> вони випередили свій час, вони об'єднали Гаррі Поттера і екшенового мужика.
Ні, почекай, почекай, Відьмака не чіпай. Відьмака я очікую, коли вийде фільм Блейд. Я очікую якийсь, типу, спін-офф Відьмак з Блейдом, там косять, коротше, вампірів, ну чи щось таке, типу.
Ми з вампірами кінти, чи ти як DLC ну, закінчив, ти що?
Я не пам'ятаю вже. Ну, я загалом, що, типу, просто мені здається, в Блейда і Відьмака багато спільного.
Абсолютно. Ти ідеальне об'єднання франшиз. Ми тебе поняли. Дякую за увагу, вельми шановні глядачі. Пишіть свої думки, папа, і всім найкращого.